Активуй центр, балансуй, дихай. Тримай м'язи в русі, а тіло в тонусі. Планка для внутрішнього ядра – це більше, ніж про м'язи. Це про стійкість, витривалість і внутрішню силу, яка тримає тебе в житті. Слухай тіло, воно говорить з тобою щодня, через енергію чи втому, дихання чи напругу. Рухайся з розумом, бо справжня трансформація починається не з зусиль, а з уваги. Тому досягай, а йога вчить чути.